Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збирання грибів. Друзі, вчора вночі, ну сьогодні вночі, пройшов дощ. І зранку ще був, зараз після обіду. У нас багато часу нема, але все ж таки, о, Жека пробіг, але все ж таки трошки є. Дуже цікаво, як за ніч пішли гриби. Ну, пішли взагалі, я не знаю. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, воно Ірішка, наші собакени. Пройдемось по лісі, все мокре таке. Сподіваюсь, сьогодні знахідки будуть. Ну, а все, що ми знайдемо, як завжди. Все це побачите. Пішли, банда.
Ой!
Ага, такі калюжі. У нас сьогодні буде такий недовгий, неважкий похід. Пройдемось по лісовій стежці. Подивимось праворуч, ліворуч. Гарно пташки співають.
Я вже он дві лисички знайшла.
Та ти що, ану показуй. І мовчить, а? Ух ти, гарний, ух ти. А. Ну вже дочекалися, що трошки пішли дощики. Воно Жека їсть травичку, вона така. Мало того, що молоденька така, так ще й не дощ пройшов, мокра, соковита така.
Ага.
Більба, пішли нам в іншу сторону.
Жека.
От якщо б ще декілька днів отак пройшов дощик, взагалі то було б. Я не знаю, наскільки цього дощику достатньо чи недостатньо, але все подивимось. Не думаю, що так одразу прям за одну ніч і полізли.
Марсель.
Але все може бути. Друзі, перший біленький, напевно. Але цей гриб не від цього дощику, да?
Ну, ні.
Він був тут.
Це точно.
О, а бачите який? Він тут був. Треба подивитися навколо. Що там?
Я не знаю, що. Сироїжка якась, мам.
Навколо нічого не побачили. Ну, заберемо цей гриб. Біленький.
А ось ще біленький.
Ще біленький? З цього дощику? Чи не знаєш? Ану.
А, ні, це дубовик.
Дубовик?
Ага, красивий.
Зараз подивимось. Воно мухомор сіро-рожевий. Ано. Переверни. Та, дубовичок який гарний. Так. Кидаю в кошик. Сьогодні, поки їхали, думали, куди б нам на годинку заїхати грибочки, полазити, пошукати після дощику. Жекльон, от носиться. Буде видно на камеру чи ні, воно. От. І спочатку їхали зовсім в інший ліс, в лістяний. Але після такого дощу там такі хащі, ну, не пролізеш, будеш мокрющий, то капець який.
Та він ще й зривається, да?
Да, він ще й трошки зривається, ну, такий. Можна і без дощовику. Марсель! Марсель! О, теж в розвідку подався, як Жека. Тому приїхали в цей ліс. А тут, бачите, можна так більш-менш пройтись. Бо дощовики ми одягаємо, ну, в крайньому випадку, коли дощ іде, а так трошки покапає, то нічого. Що там?
Та ось подивись, що маленький.
Якийсь гриб? Бачу. Марсель не розчавий. Марсик, та відійдіть ж ти.
Та отходи.
Ех. Ні, це якийсь мухомор, може сіро-рожевий, може пантерний. Але він вже ніякий. Друзі, а оце біленький один, і воно другий. І ось третій ще. Це полізли самісінько після цих дощів. Все ж таки, бачите, за одну ніч, ну зараз після обіду, отак, після дощику, все ж таки гриби лізуть. А ми в цих місцях буквально декілька днів тому були. Були тільки старі білі і все. Отако вам. Навколо, ні, не бачив, навколо полазили. Ще один біленький. Воно стоїть. А Марсик збив. Відходь, Марсюша.
Вон під ялиночкою.
Відходь. Збив грибочка. Ну, нічого. Такі візьмемо. Зараз покажу, Іріша тут десь знайшла. Під якою ялинкою?
Ну, ось правіше від тебе.
Тут?
Ага.
Так, квест. Якщо він дуже маленький, то і не видно його де.
Вон.
А, бачу, ні, оцей гарний можна взяти. О.
Отак. А он ще Іріша. У-у-у.
О, так то більший.
То більше вже, більше за цей. Воно там під ялинками, не знаю, так не видно буде.
Та там може туди, може там ще щось є.
Коротше, давай тут полазимо. Уважно подивимось.
Угу.
Не знаю, друзі, як мені підібратися до того гриба. Ох, тут. Зараз обережненько. Це не листяні дерева, але все рівно, коли доторкаєшся до ялинки, все лється на голову. От такий. А бачите, який гарний. Фу. А воно ще один. Так. Ну ці позаду мене там три штучки бубочки. Ті залишимо. Ну, а ці. О! От такі заберемо. Гарні гриби. Взяли з цього місця воно три білих. Штук 6 залишили. Я не знаю, Ріша, може дійсно завтра сюди приїхати?
Ну, мабуть, треба.
Ну. Так що, друзі, можливо, ми сюди і завтра приїдемо. Диви, Ріша.
Ага.
Пантерні мухомори полізли, молоді такі. Їх тут, до речі, ми теж штук 15 нарахували. Прям прямісінько біля цих білих. От вони разом якось ростуть. Я там був, Іріш, я якраз туди. Ну, можеш пройти. Навколо дивимось уважно. Де я впевнений, ви ж бачили, там просто такий відкритий участочок і видно їх. А тут під листочками вполне собі можуть ховатися ще молоденькі, яких не видно. Ну, копати ми здесь тут точно нічого не будемо. Це так я кажу, що скоріш за все. О, і дуже цікава оця хвиля, яка вона буде, храбочлива чи ні. Тому що з першої хвилі в цих місцях багато було храбочливих. Де ви є? Ага. А пахне як, да? Грибниці.
Угу.
Такий запах. Пішли жикльон. Поки що біленьких більше не знайшли. Але я казав, що можуть бути. Ну, не можуть бути, 100% вони маленькі і їх не видно. Це такий єдиний участочок був відкритий.
Воно сіро-рожевий, схоже, молоденький. Теж полізли. Та, ну тако. Так що, скоріш за все, ми сюди і завтра приїдемо. Бо дуже цікаво. Сироїжка ховається, але я бачу, що вона ніяка. Так. А ну зараз я тут гляну. Такі схожі участочки, от де ми останні білі знайшли. Але я помітив, що де росла оця попередня хвиля, там їх нема. А ростуть там, де ми не знаходили в цьому році. В цих місцях. Вийшли ми з цих місць з молоденькими білими. Поки що більш нічого не знайшли. І перейшли в такі місця, там, де ми в цьому році нічого не знаходили. Подивимось тут. Воно пантерний мухомор, ну це до цих дощів. Поки що молоденького нічого не бачу. А це сіро-рожевий мухомор, але він від цього дощику. Молоденький. Ну це, друзі, такі хащі пішли. Подивимось, що тут. Це, напевно, буде наш останній участочок, де ми хочемо подивитись, щось полізло чи ні. А потім зробимо коло таке і потихеньку будемо йти в зворотньому напрямку. Жикльон, шукай. Шукай грибочки. Марсюш, пішли вперед. Нічого, друзі, в цих місцях ми не знайшли.
Я впевнений, що якщо навіть і не підуть більше дощі, то щось да повилазе ще.
Угу.
Ви бачили, да, які молоденькі білі. Але в цих місцях нічого. От як спочатку ми зайшли, там були. Марсюш, давай, вперед, вперед. Коротше, виходить, тільки в одному місці, в цьому лісі, пішли молоденькі білі гриби. Все обійшли, ну, по наших місцях. Ніде нічого нема більше. Ну, окрім мухоморів, сіро-рожевих, молоденькі пантерни і все. Всі собаки з тобою? Угу. Це ми вже, друзі, повернули, йдемо потихеньку до машини, але трошки іншим путем. Ну так, ще подивитись. А ти по лісі йдеш чи по стежечці? Ти по лісі чи по стежці йдеш? По лісі. Тоді підемо прямо так. Ох, і пташки співають. Їм теж гарно дощик пройшов. Та ж трошки сонечко виходить. Комар'я повно в лісі. Їм теж подобається волога. О, дві лисички. Невеличкі. У нас там декілька лисичок вже є у Іріші. От ще дві.
В цьому році лисичок дуже мало, да?
Да, в цьому році дуже мало лисичок.
Щось
В 24-му ми вже,
в цих містах так багато їх
да, в такий час збирали дуже багато лисичків. В цьому році нема. Може, пізніше підуть, не знаю, але так от по 2-3 жменьки збираємо.
І все. Все, друзі, виходимо ми з лісу, гарна прогулянка. Небагато сьогодні зібрали, але справа не в тому. Справа в тому, що після дощиків вони все ж таки пішли. Так що надія є, що і завтра будуть, і післязавтра будуть грибочки. А якщо я казав вже, якщо ще будуть дощики, то взагалі то буде просто супер. Будемо їхати ми додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі.